Ця неймовірна історія трапилась у селі Селятин, що на Буковині. Як кажуть місцеві жителі, цей випадок увійшов до концепції світової економіки. Гадаю, що завзяті гуцули, які чули цю історію від своїх дідів, трішки перебільшують, але те, що відбувалося тут понад сто років тому, привід для того, щоб згадати все у дрібницях. Справа в тому, що євреї Селятина роз'їхалися по всьому світу і всім розповідали про цей випадок, коли заходила мова про гроші, як приклад економічного шулерства у доброму розумінні цієї термінології. Принаймні, так розповідають місцеві мешканці, гуцули-старожили. Тоді, на початку двадцятих років минулого століття, їхнє село було справжнім європейським містечком. Уявіть собі, що серед гір, покритих лісом, жили на той час п'ятнадцять тисяч мешканців різних національностей – гуцули, євреї, німці, румуни, поляки, угорці та інші. У Селятині були дві синагоги – православна церква та греко-католицький костел, пошта, початкова семикласна школа для хлопчиків та дівчат, лазня, два млина, три приватні пекарні, два кондитерських кафе, три ресторани, декілька готелів, понад двадцять крамниць, шинків та корчмів. У містечку функціонували двадцять філій європейських банків, окружний суд, податкова, жандармерія, адвокатура, два лісопильні заводи, декілька пилорам, цегельня, чотири кузні, чотири майстерні з пошиттям одягу, три з ремонту взуття, фотоательє, декілька перукарень, столярень, бляхарень та багато іншого. Селятинці з гордістю розповідають, що місцевий пан на прізвище Таубер у тисяча дев'ятсот тринадцятому році побудував залізничну колію, заправну вежу для паровозів і вокзал з пероном. Після чого було відкрито регулярне міжнародне сполучення до Відня з причіпним вагоном до Парижу. Мешканці Селятина один раз на тиждень мали змогу їхати у справах або просто подорожувати до самої столиці Франції. Зрозуміло, що зв'язувала європейських багатіїв та мі-, та місцевих бізнесменів, як не прикро, торгівля лісом. Навколо цього й крутилося колесо життя у цьому райському куточку Гуцульщини.
А ось і сама історія. Володар готелю Іраклій Дудчик видав заміж свою красуню доньку Соломію за єврейського парубка Давида Їцка. Батько молодої був дуже невдоволений, оскільки вважав, що свати скинуть на весілля грошей, і він з легкістю зможе повернути позику, яку взяв на влаштування свята для молодих у свого старого друга Августа Шафера. Цей чоловік мав магазин у Селятині, який називався «Свіжа курка». Іраклій пообіцяв, що одразу після весілля поверне гроші. «Августе, друже, ти не хвилюйся, гроші віддам. Тим паче, що мені винен таку ж саму суму власник лісопильного заводу Абрам Кац», пояснив тоді пан Дудчик. Той Август Шафер не дуже хотів позичати гроші Іраклію, оскільки справи йшли в крамниці так собі, вільних коштів не було. А ще він був винен файну суму мельнику Едварду Гарднику, що тримав млин на річці Ропачівка. Він рік тому заборгував у нього гроші, щоб відправити у подорож дружину Магдалину та своїх трьох доньок до Парижу. Оскільки не подобало тоді місцевій знаті хоча б раз у житті не бути у столиці мод, капелюшок та парфумів. Власник магазину «Свіжа курка» так і не повернув гроші мельнику, за що той сердився на нього весь час. «Друже, коли повернеш гроші? Вже майже рік, як ти позичив, а віддати не поспішаєш», плакався Едвард Гарник, якому через брак коштів прийшлося взяти у борг дерево на капітальний ремонт свого млина у володаря лісопильного заводу Абрама Каца. Август Шафер годував мельника обіцянками, що поверне гроші з дня на день. А коли майже зібрав кошти, тут друг Іраклій Дудчик прийшов зичити на весілля доньці. Одним словом, біда та й годі з цими боржниками. Якесь замкнене коло. Іраклій Дудчик був винен Августу Шаферу, цей, у свою чергу, Едварду Гарнику, мельник Абраму Кацу, а цей власник лісопильного заводу більше року як завинив Іраклію Дудчику. Цікаво, що ніхто з цих приятелів не хотів брати позику у філіях банків Селятина, оскільки там дерли шкіру відсотками за кредити. Тому друзі брали в борг гроші один у одного, так як ніхто не вимагав за позику на короткий термін додаткової плати. Першим, хто підняв кіпіш, щоб розрахуватись, був Август Шафер. Він пригрозив Іраклію Дудчику, що розкаже своїй кузині Наталії, яка збиралася заміж за власника готелю, що той по вуха у боргах. Оскільки вдівець був дуже закоханий у мадам Куглер, не міг допустити, щоб вона дізналася про це. Він вирішив натиснути на свого боржника, власника лісопильного заводу Абрама Каца. За декілька днів всі друзі пересварилися між собою. А Едвард Гарник навіть побився з Августом Шафером за це.
Одного дня до готелю Іраклія Дудчика приїхав заможній француз з молодою кралечкою на ім'я Ірен. Франсуа Бержамон з Парижу завітав до Селятина у справах бізнесових, а саме домовитися про постачання до його меблевого цеху карпатського дуба. «Бонжур!» – привітався він, не випускаючи з рук молоду парижанку. Багатій кинув пачку грошей на стіл Іраклію і сказав, що він зупиниться в готелі приблизно на два тижні, поки не домовиться про все. Покоївка взяла валізи кралечки і попросила гостей крокувати за нею. Побачивши нові купюри франків у банківському упакуванні, власник готелю Дудчик зрадів як ніколи. Нарешті він розрахується з Августом Шафером, з яким через клятий борг посварився. Він попросив свого зятя Давида Їцка, який працював у нього, щоб той терміново поніс гроші до власника магазину «Свіжа курка». Август Шафер одразу побіг вертати борг Едварду Гарнику, з яким декілька днів тому тільки, не тільки посварився, а й побився. Мельник, побачивши гроші, залишив всі свої справи в млині і пішов розраховуватися з власником лісопильного заводу, якому був винен довгий час за дерево, якого він узяв на ремонт млина. Абрам Кац сів на бричку і за п'ять хвилин приїхав до Іраклія Дудчика. «Друже, не сердься на мене, що так довго не віддавав гроші. Ось, візьми». Простягнувши гарно запаковані нові купюри, сказав володар лісопильного заводу. Власник готелю був такий здивований, оскільки перед ним на столі лежала та сама пачка франків, що півгодини тому дав йому багатій Франсуа Бержерон з Парижу. Іраклій Дудчик аж присів. Але дива на цім не завершились. Справа в тому, що краля цього француза почала лементувати, оскільки до відпочивальні закоханої парочки залетіла невеличка комаха – зозульку. Капризна Ірен влаштувала шкандал. І цей Франсуа Бержерон змушений був покинути готель разом з цією куртизанкою. «Мсьє, прошу вибачення, поверніть мої гроші. Ми поселимося в іншому готелі», заявив француз, догоджаючи молодій любасці. Як тільки парочка закрила за собою вхідні двері в готель, Іраклій не стримав емоцій і крикнув увесь голос. «Феноменально! Власник готелю не заробив жодного франку так само, як і його друзі. Зате всі швидко збулися боргів. Невідомо, чи таке траплялося і раніше, чи знали про таку схему світові фінансисти та економісти, але випадок у Селятині, що на Буковині, здійняв тоді справжній фурор.